Відкриття амбулаторії в Хотові стало майже історичною подією для всього села. Перед дверима амбулаторії зібралося щонайменше півтисячі людей, які з нетерпінням чекали на можливість власними очима побачити на медичний заклад зсередини. Освятити місце, де лікуватиметься до 10 тисяч хворих, прийшли освятити священники з поряд розташованого храму.
Бажаємо, щоб в цю лікарню приходили на профілактику і ніхто не болів. А якщо хтось заболіє, щоб всі були здорові.
Вже через кілька хвилин після хресної ходи на урочисте відкриття приїхали губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк, голова Києво-Святошинської адміністрації Олександр Заєць та багато інших поважних гостей.
Соціальне життя. Потрібно створити умови в лікарнях. Потрібно покращувати життя, особливо в селі. Жодна лікарня, жодний ФАП на Київщині не закритий. Жодна посада лікаря чи вчителя не закрита. І тому, якщо хтось каже про те, що ця влада закриває, ця влада нічого не робить, це неправда. І я сьогодні хочу подякувати всім вам за ваше терпіння, за вашу позицію, за те, що ви допомагаєте, і за те, що ви вірите. Ось ця лікарня чи амбулаторія буде працювати для людей, ми її будемо утримувати, ми будемо виділяти кошти, ми будемо покращувати життя.
Після урочистого перерізання червоної стрічки головний лікар Микола Фоменко розпочав екскурсію по амбулаторії. Амбулаторія має новітнє обладнання для рентген-кабінету, сучасне стоматологічне крісло, комфортні койкомісця для денного стаціонару і навіть прилади для розгорнутого аналізу крові.
Медамбулаторія буде обслуговувати 10 тисяч безпосередньо нашого населення Хотов, Кременище і Круглик. Це те, що входить в Хотівську дільничну лікарню. Але так як у нас сусіди Лісники і Ходосіївка, там теж рахується, що це медамбулаторія, вже є головні лікарі, але там головний лікар-стоматолог, а там головний лікар-рентгенолог. В Ходосіївці більше других лікарів немає. Через те все це населення поки що йде до нас.
Загалом Хотівська амбулаторія обслуговуватиме не лише жителів села Хотів, а мешканців ближніх сіл. Після закінчення екскурсії на всіх присутніх чекав смачний обід на території місцевого храму.